Трохи більше місяця залишилося в американських кандидатів у президенти, аби схилити виборців на свою сторону. Штаби Барака Обами і Мітта Ромні сьогодні зосереджують свою увагу на кількох ключових штатах. Голосування у них, як вважають експерти, і вирішить, хто буде майбутнім господарем Білого дому. Одним з таких визначальних штатів є Колорадо. Останні опитування громадської думки вказують, що Обама та Ромні мають там приблизно однакові рейтинги. Наталія Леонова продовжує.
Тисячі людей зібрались на зустріч з Бараком Обамою у передмісті Денвера.
Чудово знову повернутися у Колорадо.
Чотири роки тому він отримав у цьому штаті перемогу. Багато його місцевих прихильників і сьогодні налаштовані позитивно. Кількість демократів тут дорівнює кількості республіканців, тому ключовими стануть голоси незалежних виборців, таких як Шері Томс. Вона каже, що віддає перевагу нинішньому президенту.
Розвернутися зараз на сто вісімдесят градусів, обравши республіканську партію, не найкраща ідея.
Самого кандидата від республіканців Мітта Ромні в той день у Колорадо не було, однак його син Джош зустрівся з виборцями неподалік місця, де агітував за себе Обама. У дві тисячі восьмому році Обама отримав велику кількість голосів молодих виборців. Сьогодні дехто з них віддає перевагу Ромні.
I haven't seen any change, and I'm, you know, I was hoping that I'd get the change, but I still haven't gotten it yet.
Я не побачив жодних змін. Я сподівався на зміни, а нічого не сталося.
Близько вісімдесят відсотків населення штату проживають у містах. У Колорадо, яке раніше було малозаселеним штатом, демографічна ситуація останніми роками змінилась, що перетворило його з республіканського штату на так зване поле битви. Багатьох, хто приїхав сюди в останні роки, привабила місцева природа, але щоб жити нормально, потрібна робота. Рівень безробіття в Колорадо трохи перевищує загальнонаціональний, і невпевненість щодо майбутнього економіки може вплинути на політичні вподобання виборців, кажуть політологи.
If the issues get framed in terms of economic conditions, and that's how they're feeling about things, the, the loss of value in their homes, the difficulty setting aside any money to send their kids to college, or just filling up their gas tanks with, with fuel, they're more likely to go with the out.
Якщо на всі проблеми дивитися через призму економіки, такі фактори, як знецінення нерухомості, неможливість заощаджувати кошти, щоб відправити власних дітей у коледж, чи навіть просто залити повний бак бензину, виборці швидше за все підтримають республіканців.
Однак, додає політолог Бікерс, якщо під час кампанії на передній план вийдуть такі соціальні питання, як аборти, проти яких виступають республіканці, жінки-виборці підтримають Обаму.
If you listen to Romney speak and you listen to Obama speak, Obama is clearly for, I mean, he's for the women and he's for our rights.
Якщо ви послухаєте, що говорить Ромні, що говорить Обама, то сумніву не буде. Обама виступає за жінок та захищає наші права.
Разом з тим у багатьох передмістях Денвера велика кількість жінок симпатизують Ромні.
Women with children will have a perspective, especially about the economy and the effect that our
Жінки з дітьми розуміють, в якому стані опинилась економіка і як дефіцит впливає на національну безпеку.
У наступні тижні обидва кандидати планують провести ще кілька агітаційних зустрічей з виборцями Колорадо, щоб заручитися підтримкою тих незалежних, чиї голоси стануть ключовими для перемоги. Наталія Леонова, Голос Америки.